Привіт, з вами, як завжди, я Умка. І сьогодні я вам розповім топ-5 ситуацій, в які навіть неможливо повірити. Давайте почнемо. Уяви падіння з 3 кілометрів, виживання в пустелі чи навіть напад акули. Давайте розглянемо самі опасні ситуації, небезпечні ситуації. Перша історія: жінка, яка вижила після падіння з літака. Джуліана Кепке. Єдина, хто вижив після авіакатастрофи в джунглях. У 1971 році її літак розбився над Амазонкою. Вона впала з висоти 3 кілометрів, але вижила, бо була пристебнута до крісла. А густі дерева сповільнили падіння. Без їжі та взуття вона пройшла 10 днів в джунглях. Там знайшли її жителі на березі річки. На цьому закінчується її історія. Насправді падіння з 3 кілометрів — це дуже таке, знаєте, вижити дуже маленький шанс. І за цього неймовірно повірити, неможливо повірити, то що взагалі одне крісло і дерева допомогли вижити одній людині тільки в авіакатастрофі. Переходимо до другої історії. Людина, яка пережила атаку акули. Родні Фокс. Людина, яку біла акула прокусила наскрізь, але він вижив. Як? Зараз дізнаєшся. У 1963 році він пірнав біля узбережжя Австралії. І в той же день біла акула просто взяла і напала на нього. Вона розірвала його грудну клітку. Але він не здався, він зміг вирвати з її зубів, і він доплив до човна. Лікарі наклали йому 462 шви, і з-за цього він вижив. Ця історія теж неймовірна, але все ж таки, друзі, ну вдумайтеся, просто грудну клітку прокусила. Це ж який шанс вижити? Це взагалі 0,0000001% вижити. Історія номер 3. Людина, яка пережила після аварії в пустелі. Історія 3. Людина, яка пережила після аварії в пустелі. Мауро Проспері – людина, яка вижила в пустелі 9 днів без води. Він брав участь у марафоні, але загубився у Сахарі через піщану бурю. І те, що він їв і пив, я навіть казати не хочу. Залишу в коментарях. Прочитайте і поставте лайк під коментарем, добре?
Та через 9 днів він знайшов поселення, і за цього він вижив. Історія теж неймовірна. 9 днів без води — це взагалі. Люди і 3 дні не можуть прожити, а він тут просто 9 прожив. І остання історія. Людина, яка пережила дві атомних бомб. Ой, вибачаюся, атомних вибухів в Японії. Він був у Хіросімі 6 серпня 1945 року, коли США скинули першу бомбу. Він отримав опіки, але все ж таки поки що вижив. Він повернувся у рідне місто Нагасакі, але знову вижив. Цих історій об'єднує тільки одне: люди неймовірні. А тепер, як завжди, запитання для вас. Хотіли би ви попасти в таку ситуацію? <laughs> Я знаю, те, що ніхто не хотів, ну, тобто попасти і потім стати дуже популярним із-за того, що ви пережили це. Напишіть в коментарях, поставте вподобайку. Дякую за те, що подивились моє відео. До нових зустріч! Bye-bye!